Привіт всім! Продовжую купатися. Учора трошки прогуляв, ну нічого. Трошки не було духу якось. Бува таке. Я раніше колись так по два рази в день ходив купатися. Перший раз на 12 годин, другий раз на 3 години дня. О. Ну, тоді трохи обставини були, я ближче жив. Тоді можливо було і двічі ходити, а зараз вже не виходить так. Та я раніше чудив, страшне чудив. І бігав в одних шортах по морозу. У мене рекорд 23 градуси. Так хотілося до 25 добити, але, на жаль, так і не вийшло морозу 25 градусів. Ну, це було років давненько там, може, років 5-6 назад. Тоді були там останні, це 23 градуси морозу. От. А зараз вже нема таких морозів і, мабуть, вже не буде. Я ото та десь кілометр пробіг. Значить, що я був у шапці, в рукавицях, ну і кросовки, само собою. От. Ну, що я вам розкажу? Прибіг уже додому, так тіло таке, як струна, ну, шкіра натягнута, як струна. Таке, що, здається, <clears throat> не дай Бог, якесь туди-сюди поламається. <laughs> Ну, таке, страшнувато було трохи. Ну нічого, витримав. Нормально. Так що було. Ну, сусіди крутили пальцем у віска, звичайно. От. Ну, було таке. Потім трохи звикли, бо в нас тут таких, як я, нема. Ну, <laughs> якось так. Так що чудив по всякому. І в Києві чудив, було. А зараз трохи якось воно, ситуація міняється. Не знаю. Ну нічого, не вішаємо носа. Все прекрасно. Все, всіх благ.